Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялівець прибережний Schlager. Це розкидиста форма ялівця, яка у віці десяти років сягає двадцяти сантиметрів висоту при діаметрі один метр. Хвоя довга, зелена, колюча, надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для посадки у кам'янистих садах та альпінаріях у якості ґрунтопокривної рослини. Придбати ялівець прибережний Schlager ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!